А зараз хочу підняти таку важливу тему – це користь дошки САДХУ в цілому. У нас є аж декілька корисних аспектів, і багато хто до кінця просто не розуміє, навіщо вона потрібна. Дивіться, в першу чергу це фізичне здоров'я. Коли ми стаємо на дошку з цвяхами, ми активуємо наші нервові закінчення на стопах. І за рахунок цього ми отримуємо більше енергії, більше сил. І в цілому це як якась така зарядка для нашого тіла, для нашого організму. Другий аспект – це, звичайно, такий більш духовний. Коли ми хочемо пропрацювати якісь блоки, зажими, хочемо якісь негативні події пропрацювати, це дійсно дуже крутий інструмент, який так само допомагає. п'ятнадцять-двадцять хвилин на цвяхах, і оцей аспект ми пропрацьовуємо. Наступне – це ми, ми просто стаємо духовно сильнішими за допомогою цього інструменту. Коли ми стаємо на цвяхи, ми відкидаємо якісь наші страхи, ми працюємо з нашими дійсно страхами. Тобто е, в нашому реальному житті стає за допомогою цього інструмента менше стресу. Коли стаємо на цвяхи, пропрацьовуємо, ну нам дійсно боляче. Ми це пропрацьовуємо в комфортній для себе обстановці, і за рахунок цього в нашому організмі е, наше тіло просто легше приймає щоденний стрес, який є в кожного у нас в житті. Наступний аспект, вона допомагає, ця дошка нам з нашими цілями і намірами. Коли ми стаємо на дошку, е, дивним таким чином ці наміри і цілі, які ми собі ставимо, ми пропрацьовуємо і знаходимо відповіді саме на ці запитання. І е, це, напевно, ну, дійсно такий один із найуніверсальніших інструментів, який нам допомагає з е, цими всіма задачами. Тому, хто обирає для себе дошку, не забувайте, що вона дійсно корисна в різних аспектах. І такий чудовий подарунок можна зробити не тільки для когось, а й самому собі. Тому